Мій шлях до успіху в грі Walken був неймовірним та наповнений досягненнями. За час, що я провів у цій захоплюючій віртуальній реальності, я зумів придбати 10 персонажів, відомих як катлети, кожен з них має неймовірний восьмий рівень. Це була достатньо велика праця та витрати, але кожна мить, витрачена на досягнення цієї мети, була вартісна. Завдяки вправності та тактиці, я зміг заробляти приблизно 1-2 долари за один день змагань. Це стабільний потік невеликого доходу, який дозволяє мені не тільки збільшувати свій бюджет в грі, але й інвестувати в розвиток моїх персонажів та їхніх навичок. Вірю, що із часом цей дохід зростатиме, адже я ніколи не зупиняюся на досягнутому і завжди прагну йти вперед. Важливо також зазначити, що мій вінрейт персонажів складає приблизно 30%. Це свідчить про те, що я здатний досягати перемог у третині всіх боїв. Кожен бій, незалежно від результату, надихає мене на нові висоти та допомагає вдосконалювати свої навички. І, звичайно ж, цей вінрейт є ще одним показником великого потенціалу та можливостей у грі Walken. У цій чудовій пригоді я знайшов своє покликання, розвиваючи свої навички, витрачаючи час на досягнення цілей та відчуваючи задоволення від кожного успіху. Наразі мої 10 персонажів катлетів перебувають на восьмому рівні, мій дохід з боїв становить приблизно 1-2 американських долари на день, а мій вінрейт складає близько 30%. Ці досягнення лише стимулюють мене до подальшого росту та прогресу у грі Walken, відкриваючи нові горизонти для моєї віртуальної екскурсії. Наступний захоплюючий крок – заробляння токенів для купівлі різноманітного одягу та аксесуарів для моїх вірних катлетів. Відтепер моя мета полягає в тому, щоб назбирати достатню кількість токенів, щоб розкрити безліч стильних та унікальних вбрань для моїх персонажів. Наступний процес заробляння токенів стане новим викликом у грі, вимагаючи від мене вміння та стратегічного підходу. Я буду брати участь у різних подіях, завданнях та змаганнях, щоб заробити ці цінні токени. Коли в мене буде достатня кількість токенів, я зможу зануритися в захоплюючий світ моди гри Walken. З кожним придбаним предметом одягу або аксесуаром мої катлети стануть ще стильнішими. Вони будуть надавати певні переваги у битвах, такі як підвищення сили, витривалості чи швидкості. Процес заробляння токенів та купівлі одягу та аксесуарів для моїх катлетів відкриває нові горизонти в грі Walken, дозволяючи мені насолоджуватися ще більш глибоким та насиченим геймплеєм. Крім того, це також дасть мені можливість виявити свою творчість та власний стиль у віртуальному світі гри. Я вже з нетерпінням чекаю наступного оновлення. Якщо ти тільки розпочинаєш свою подорож у грі, можеш використати інвайт-код, який відображений у відео, і обов'язково отримаєш чудові бонуси, токени, геми та ягоди для швидкого прокачування свого персонажа. Дякую за увагу.